Всім привіт! А ви пам'ятаєте, що на початку року завірусилася гра про червоні двері, жовті двері? Я так забула її зняти, але сьогодні ми продовжуємо. Ну як на початку, це було десь в березні, квітні, десь так. Але вже про неї забула. Так, чи я впевнена, що хочу зіграти цю гру? Так, я впевнена. Пішли. Ми заходимо в жовті двері. Так, привіт, мій друже, а що ти хочеш? Z. Skip. Скіпаємо чисто. Все, skip, skip. О, да ви що, давайте. Я чуть-чуть наляканий, але ти впевнений, що це безпечно, так нічого не станеться. Туди-сюди. Це одна тільки страшна гра для двох. Це для трьох людей, ну окей. Червоні двері, жовті двері, двері любого кольору. Якщо ви побачите коридор. Червоні двері, жовті двері, двері любого кольору. Червоні двері, жовті двері, двері любого кольору. І я така впала. Але де слова про якщо ви побачите коридор, опустіть руки? Так, which doors are do you see? Red and yellow doors. Червоні і жовті двері. В які ти хочеш зайти? Червоні двері. Ну, капець. Так, йди до червоних дверей. Як мені їх відкрити? Ага, все. Так. Ого. Ого. Що ти бачиш? Ти йдеш вниз? Куди ти йдеш? А, я впала. І зламала собі голову. Ауч.
Твій друг розбудив тебе, і після цього він сказав, що сталося, і ти більше ніколи не грала в цю гру.
О, все, так, ми перенеслись. Ми перенеслись. Які двері ти бачиш? Ого, Dark Blue and Red Door. Я хочу в Dark Blue. Yes. Ми, коротше, будемо завжди на походу вибирати оці. Так, йди відкрий червоні. Угу. Я бачу оранжеву двері. Door that you see in front of you. Я не бачу.
Чи the next боку? Так, чекайте, я забула. Тут пише: увійдіть у двері, які. Так. Що ти бачиш? Чорні двері. Вау. Як легко тут вмерти.
Ну, тут то саме, твій друг розбудив тебе і сказав, що ти говорила, і після цього ти більше ніколи не грала цю гру.
Легко. Ну, мені просто печально якось. Я не знаю, сумно. Сумно, дуже сумно. Я зайду кудись далі, ніж ви чорні двері і не стукнуся головою. Дуже легко, але гра, знаєте, така з атмосферкою, але зовсім не страшно, чесно кажучи.
І тут, вгадайте, хто не записав цю частинку. Правильно, я не записала цю частинку. Тому зараз легкий переказ, що тут було. Ми зайшли в голубі двері, там був годинник, ми його розбили, і в кінцевому результаті ми не вийшли зі свого трансу.
Добре, пробуємо ще останній раз. Так. Так, чекайте. Так, які двері ти бачиш? Червоні і жовті. Зайди в червоні. Звісно ж, червоні. Я ще в жовті ні разу не заходила. Я не хочу. Вони не впускають. Якщо під ноги собі дивитись, що буде? Вау. Любі друзі, я думаю, на цьому наше відео буде закінчуватися. Всім хочу побажати гарного дня, гарного вечора, гарного ранку. Хто як дивиться, на цьому наше відео закінчиться. Всіх люблю і поважаю. Бувайте!